В 2026-му. Хто ще не має нового мото, ви можете скористатися QR-кодом вашими телефонами, зробити фото цього QR-коду і завантажити. Поставити собі на екран вашого телефону, на ноутбук і кожного разу, дивлячись на екран вашого телефону, говорити собі: "Я знаю, як зробити цей день значущим. Кожен мій крок, навіть півкроку кожного дня – це вже не зупинка на місці, а вже рух, який в кінці року дасть величезний результат". Тому скачуємо нове мото, ставимо собі нагадування і рухаємося твердо до того, щоб творити свою історію. Тому що все, що ми робимо, має наслідки. Будь-яка дія наша, вона вибудовується з маленьких крапельок. І люди, цілі, бізнес, продукт, вони дають великий результат. В цьому році ми зробили те, чого не робить жодна компанія на сьогоднішній день. Будь ласка, попередній слайд. На сьогоднішній день більшість компаній знижує кількість пунктів за свою продукцію. Ми, компанія PM International, підняли цю кількість на 3,3% в середній кількості. 3,3% до кожного продукту середнє значення. Це означає, що ви будете більше заробляти, що ви будете мати кращий дохід і більші можливості.
Кожен продукт створюється так само, як природа створює життя. З однієї краплі. Чистої, але поки недостатньо потужної. У природі вода набирає сили завдяки руху, просочуючись крізь скелі та ґрунт, збираючи мінерали й поживні речовини. Те, що було просте, стає поживним. Те, що починається як вода, стає життям. Так само оживають продукти FitLine. Більше 30 років наші продукти слідують такому ж принципу. Починаючи з природи, збагачуються знаннями, нехай мета керує кожним кроком. Продукт не починається з виробничої лінії. Він починається з питання, що насправді потрібно організму для гарного самопочуття. Наші вчені, лікарі та експерти з харчування сприймають це питання особисто. Вони досліджують, вони кидають виклик, вони вдосконалюють, вони пишаються кожним проривом. І на їхніх обличчях це видно, і це чутно в їхніх голосах, коли нарешті це спрацьовує. І в основі цього потоку лежить наша концепція транспортування поживних речовин. NTC доставляє поживні речовини тоді, коли вони потрібні, і туди, де вони потрібні, на клітинному рівні, зсередини і ззовні, Так само, як вода знаходить коріння, яке залежить від неї. Але ця подорож не закінчується в лабораторії, вона простягається через континенти. Кожен інгредієнт має своє джерело, а джерело має свою історію. І як вода, що видобуває мінерали з каменю, ми обираємо тільки те, що відповідає найвищим стандартам: чисті, перевірені та ефективні. Наша глобальна мережа на шести континентах підтримує цей потік з точністю та ретельністю. Від пошуку постачальників до виробників, доставки, кожен крок відповідає одній обіцянці – створювати преміум продукти, які забезпечують найкращі результати, найвищу якість і максимальну безпеку. Ось чому ми інвестуємо в інфраструктуру не для масштабу, а через відповідальність. Найсучасніші об'єкти в Європі, інноваційний та виробничий центр вартістю 25 мільйонів доларів Сполучених Штатів, нові логістичні центри в Німеччині, Люксембурзі, Флориді, Сінгапурі та Кореї – все це сприяє збільшенню потоку, який має залишатися чистим, швидким і надійним. І щоб гарантувати, що кожен продукт гідний довіри, яку на нього покладають, ми тестуємо і тестуємо знову. У PM Labs в Європі фізичні, аналітичні та мікробіологічні випробування захищають якість кожної партії. Партнерство з авторитетними установами, такими як Люксембурзький інститут науки і технологій, Університет прикладних наук Верхньої Австрії, разом з незалежним тестуванням якості продукції в лабораторії ІЛАБ дають ще більше глибини нашій науковій основі. Навіть після того, як продукт упаковано, наша турбота не закінчується. Зберігання, транспортування, температура, час – нічого не залишається на волю випадку, оскільки потік є настільки чистим, наскільки шлях, який він проходить. Але за кожною формулою лежить ще щось глибше. Люди, споживачі FitLine, які діляться своїми історіями, команди обслуговування, які відповідають на питання, учасники клубу FitLine, які допомагають іншим почуватися якнайкраще. Одна розмова, один день, один вибір за раз. І це те, що відрізняє FitLine від інших. Не тільки з поживними речовинами, які ми об'єднуємо, наука, яку використовуємо, або системи, які ми будуємо, але намір, що стоїть за кожним кроком. Кожен продукт – це подорож від джерела до науки, від науки до догляду, від турботи до рук того, хто намагається жити здоровим і активним життям. Подорож, що починається з краплі і стає чимось настільки потужним, що змінити те, як люди почуваються щодня. FitLine. Відчуйте результат.
І все в цьому житті розпочинається з маленької крапельки, з маленького кроку. І 3,3% – це не просто збільшення ваших доходів. Це місія, це якість продукту, це спосіб життя, який ви несете в маси, який ви несете іншим користувачам та іншим людям.
І зважаючи на те, що в цьому році ми будемо разом святкувати 33-ю річницю, 3,3%, 33-я річниця, дещо перегукується, звісно. Отже, нас невдовзі за півроку очікує нереальна гала-вечеря для партнерів рангу президент команди. Це буде щось особливе. Організацією цієї вечері займається безпосередньо Рольф, а якщо Рольф Зорг чимось захопився і взяв це під особистий контроль, це завжди найвищий рівень, це завжди найвищий клас. Тому якщо ви ще вагалися, чи залишатися вам у вашому ранзі, чи рости далі, то треба зробити ось цю маленьку капельку, маленький крок, крок за кроком, щоб бути на цій вечері. Тому що це та вечеря, яка просто зробить такий поштовх вашому бізнесу. Тому що та енергія, та мотивація, те відчуття, що я особлива, я особливий, я це зробила, я можу, я знаю, я вірю в себе, і я буду йти, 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 і я досягну всього, чого я захочу. І ця вечеря вам дасть цю впевненість обов'язково. Тому якщо ви вагаєтеся, чи так, чи ні, то точно так. Але ми ж хочемо, щоб ви мали ще більш кращий спосіб життя фінансового. Тому для наших партнерів ми додали додаткову компенсацію, додаткову мотивацію, яка називається бонус за наставництво.